Дорослим теж потрібні казки. Легенди старого Станиславова саме для них. Міфологічний путівник, так назвав це видання його автор, краєзнавець Іван Бондарєв. Адже усі легенди мають свою прописку. Кожен міф закріплений за певним місцем на мапі міста. Впродовж 5 років ці історії друкували в газеті «Репортер», тож назбиралось їх чимало, близько 2,5 сотень. Іван Бондарєв обрав із них 6 десятків найцікавіших. Їх основа не офіційні історичні джерела, а так званий урбаністичний фольклор – байки, плітки та перекази старожилів, а також мемуарна й художня література.
Наприклад, у Володимира Єшкіля він запустив легенду про вампіра, який похований на цвинтарі на Київській. Степан Пушик, значить, описує привид дівчинки, яка блукає алеями парку, яку замурувала живцем там в підвалах у мисливському будиночку. Тобто, ну, безліч. Інколи, може, якась цікава поштівка і історія з нею пов'язана, також потім обростає якимись там плітками, чутками і от переходить у розряд легенд. Матеріалу багато, і я, чесно кажучи, не думав, що їх набереться аж стільки.
Попередня книга Івана Бондарєва вийшла минулого року. Це польсько-український історичний путівник «Привиди Станиславова». У новому виданні історій про них теж не бракує. Містика міста приваблює гостей, каже автор, який має чималий досвід проведення екскурсій. Тож сподівається, що легенди старого Станиславова збільшать зацікавленість туристів до обласного центру. Адже такі оповідки запам'ятовуються краще за будь-які історичні довідки. Саме тому видання стало переможцем конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування і громадянського суспільства у 2013 році. Перший наклад книги склав 6 сотень. Його профінансувала Івано-Франківська міська рада. Та видавець Василь Іваночко висловив намір невдовзі перевидати легенди старого Станиславова у популярній краєзнавчій серії «Моє місто».
Завжди залишає за собою право робити те, що хоче. Так що інколи це переважує побажання всіх членів товариства. Ну, я так не то, щоб зловживати, так би мовити, але в хорошому розумінні. Тобто, ну, в ціну згрубша ми узгоджуємо всі наші гострі кути.
Якщо нова книга користуватиметься попитом, запевняє Іван Бондарєв, неодмінно з'явиться і її продовження. На відміну від даної добірки міфів із часів заснування Станиславова, наступна буде присвячена містичним історіям останнього п'ятдесятиліття. Вона називатиметься «Легенди Івано-Франківська».